Цей навчальний рік у четвертій музичній школі був оголошений роком класичної музики. Велика кількість творчих заходів, які відбувалися у цих стінах, подарували слухачам насолоду від старовинних західноєвропейських та українських класичних творів.
Дивлячись на такі важкі часи для України, для нашого міста, ми обов'язково повинні зберегти і розвивати культуру. І обов'язково повинні якомога більше залучати дітей і дорослих до мистецтва, тому що це не тільки інтелект держави, культура, а ще і велике розвантаження психологічне, допомога психологічна для наших мешканців міста.
Відкриємо концерт Вівальді, три часті, так. Це дві труби, це не стрій, дуже цікавий концерт, старинний, ем, дуже рідкі труби, ценні труби, бо взагалі ми на бени граємо. От. Потім буде флейта, буде кларнет представлений, буде а, саксофон, потім діксиленд і потім оркестр на закусочку.
Щоразу учасниками таких концертів є випускники минулих років. Богдан і Святослав Бузьки незабаром стануть дипломованими професійними музикантами та завжди виступають на творчих вечорах у рідній музичній школі. Не пропускає їх і мама.
Те, що мої діти потрапили в цю музичну школу і до цього викладача, мабуть, це найкраще, що трапилося з ними в їхньому житті. Я зараз з упевненістю можу сказати, що це були найкращі роки, проведені в цій музичній школі. Тут надзвичайно неймовірна творча атмосфера, тут неймовірно тепле ставлення до кожного учня. І, безперечно, кожен урок в цій музичній школі і кожен концерт – це дійсно свято.
Для мене це дуже велика честь. Сьогодні сольно я виконую твій твір «Українська гумореска» Пилипа Бриля, а в оркестрі ми будемо грати програму, яку заготовили заздалегідь. До таких концертів ми готуємося дуже ретельно, тому що це дуже відповідальне рішення зробити такий концерт. І мені дуже особисто приємно в них виступати, тому що це підтримка для суспільства в такі часи.
Потужно виконав оркестр духових інструментів і інші класичні твори. Під враженням були слухачі від фантазії з опери Лисенка «Наталка Полтавка».
Не обійшлось під час концерту без сюрпризів. Учасник оркестру, який за п'ятнадцять років не забув стежку до своєї музичної школи, В'ячеслав Шевченко, спочатку подякував викладачам, що виховали його на любові до музики, а потім несподівано зі сцени зробив пропозицію одружитися своїй коханій дівчині. Насамкінець улюблений криворізький вальс об'єднав серця заповненого залу музичної школи. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.